Доброго ранку. Читаємо разом з вами Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Цей п'ятнадцятий розділ, він взагалі дуже цікавий, а, тому що ми з вами, починаючи з оцього четвертого вірша, будемо дуже багато читати про перебування. І це слово перебування, воно також дуже цікаве, бо воно залишає, означає різні речі. Воно означає бути присутнім, бути наявним. Воно означає жити. Воно означає продовжувати щось робити. Там дуже багато значень. І подивіться уважно, там дуже багато різних перебувань. І ми починаємо з першого цього перебування. Перебувайте в мені, перебувайте в Ісусові Христі, а я в вас. Це немов би проростання один в одного. І скажіть, будь ласка, яким чином Ісус проростає в нас? Тут у нас приклад гілки або виноградини, або виноградної лози та того грона, того плода, який на цій гілці. Як вони проростають один в одного? Завдяки тому, що в них є спільний сок. І оцей сок, я думаю, що це Дух Святий, бо він і вогонь, він і вода, він і єлей. От, то коли ми перебуваємо в Ісусові, наповнені Його Духом Святим, а ви знаєте, що Ісус – це Слово, це вам також ще одна підказочка, як можна перебувати в Ісусові, да? Це читати Його Слово, проголошувати Його Слово, сповнюватися Його Святим Духом. То а, тоді а, ми зможемо приносити плід. Ми не можемо приносити плід самі по собі, тому що повинно бути якесь джерело цього плоду, і ми з'ясували, що це Ісус і що це а, Дух Святий. І така вам підказочка, деколи не зрозуміло, як воно конектиться, да? Який плід, яка гілка, хтось каже, що ми привита маслина, як це, все це відбувається. Такий вам простий приклад. У нас є телефон. Ми з вами це телефон. Що може телефон без е, електрики? Нічого не може. Але треба телефон з електрикою сконектити. Для цього потрібна зарядка, зарядний пристрій. Оце цей процес, коли ми під'єднуємося до Ісуса, коли ми конектимося, коли ми заряджаємося. Але просто ту зарядку в розетку – це одне питання, але, це, але також потрібно нажати кнопочку, щоб цей заряд пішов. Так? Тому це такий процес двосторонній. Електрика в нас завжди є, наш Ісус завжди підзаряджений, готовий нас заряджати, але чи ми туди під'єднуємося, чи ні. І ще хотіла вам трошки нагадати про плід, тому що плоди ми всі хочемо. І нам здається, що ми всі хочемо свої плоди. Хтось хоче зцілення, хтось хоче іще щось. Але перша умова будь-якого плоду – це перебувати в Ісусові. І Він, щоб перебував у нас. І далі ми бачимо багато плодів. Почитайте оцей п'ятнадцятий розділ, там багато плодів. Але я думаю, що нам з вами всім потрібен той плід, який вказаний в одинадцятому вірші. І, до речі, п'ятий розділ Галатів ніхто не відміняв плоди Духа. От ми їх і бачимо в цьому п'ятнадцятому розділі Івана, і механізм, як ми їх отримуємо. Так? одинадцятий вірш. Це сказав я вам, щоб радість моя в вас перебувала, і ця радість ваша стала досконалою, совершенною. А я думаю, що будь-які проблеми і будь-які випробовування легше проходити, коли є радість. Бо радість – це надія. Царство Боже – це також праведність, мир і радість у Святому Духові. І наша сила – це радість. І ми радіємо тому, що у нас є Господь Бог, який все приготував для нас, який дав нам відповідь на всі наші питання. Ми посаджені з Ним на небесах. І оця радість приходить, коли ми підзаряджаємося від Ісуса Христа. Тому йому слава!